Іван -Побиван. Унадивсь колись страшний змій людей їсти, та й виїв чисто всіх, зостався один дід. «Ну що ж, – каже змій, – завтра тобою поснідаю». Сидить дід, журиться, коли зайшов до нього бідний хлопець, проситься ночувати. «А хіба тобі жити надокучило? – питає дід. – Змій усіх людей переїв, а завтра і мене з'їсть». «Не бійтесь, діду, не з'їсть», – каже хлопець. Прилетів змій, побачив хлопця. «О, це добре, – каже. – Був один, а тепер двоє». А хлопець: «Гляди, не хвалися». Змій як взяв камінь, як здавив, так з каменя борошно й посипалось. «Е, – каже хлопець, – здави так, щоб з нього юшка потекла». Взяв мішечок сиру, натис сироватка й потекла. «Ну, ходімо, – каже змій, – за товариша будеш». «Хіба за старшого», – хлопець йому. І пішли. Питає хлопця змій: «А як тебе звуть?» «Іван -Побиван», – каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його, щоб ще мене, думає, не побив. Стало на обід, змій і каже: «Піди ж ти, хлопче, та принеси сюди вола, будемо обід варити». Пішов хлопець, та куди там, хоч би одну ногу доніс. От він ходить по змієвій череді та зв'язує волів хвостами докупи. А змій чекав, чекав та й не дочекався, побіг сам. «Що ж ти, хлопче, робиш?» «Е, буду я тобі по одному носити, я всіх зразу хочу забрати». Узяв змій вола, сам та й поволік. «Іди, – каже згодом змій, – води волову шкуру принеси». Взяв хлопець шкуру, насилу дотяг до колодязя, та як опустив туди, то вже й не витягне. Тоді зробив невеличку дерев'яну лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. «Що ти робиш?» «Е, буду я шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу». «А щоб тебе, – каже змій, і поніс сам шкуру. «Піди ж дров принеси, вирви там сухого дуба». «Е, буду я трошки носить, якби дубів 20 разом, то б так». Та й не пішов. От змій наварив, сів і їсть, а хлопець не йде, щоб змій не догадався, що він не такий сильний, бо менше за нього їсть. А як лишилось небагато, хлопець і собі посьорбав та й каже: «Мало». «Ну, – каже змій, – ходімо до моєї матері, вона нам вареників наварить. Ходімо».
Прийшли, а вареників бочок 20, змій їсть та їсть. А хлопець усе за пазуху та в штани ховає. Як поїли, змій каже: "Ходімо на камінь крутитись". Ходімо. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. "Ти так крутнись, щоб юшка потекла", каже хлопець. Та як притисне до каменя вареники, а з них юшка і бризнула. "Отак, каже, крутись, отак дави". Змій уже вкрай злякався Івана Побивана, але каже: "Давай, хто сильніше засвище". Давай. Змій свиснув, аж дерева пригнулись. Що робити, думає Іван. А поруч лежала залізяка. Іван до змія: "Заплющ очі, бо як я свистітиму, то ти можеш осліпнути". Змій і заплющив очі. А Іван як огріє його залізякою між очі, той аж здригнувся. Правду кажеш, ледве справді не осліп. Змій побудував Іванові хату на відшибі, хлопець і живе собі. А змій давай з матір'ю радитись, як би їм його зі світу звести. "Давай, кажуть, його спалимо". А хлопець підслухав та сховався на цю ніч. Як спалили хату, прийшов і струшується, ніби щойно виліз. "Що ж ти, хлопче, хіба ще живий?" питає змій. "Живий, тільки вночі мене ніби комар укусив". От такого треба подалі, думає змій. Та як дременув з тих країв, тільки його й бачили.